Друзі, всім привіт, я вас вітаю. Давайте на жовтень місяць зробимо е, гороскоп, як в принципі був вже, да? Було вже відео на вересень. Тепер зробимо на жовтень. Колода «Слов'янські боги». Буде чотири карти: близнюки, Терези, Водолії, Тілець, Діва, Козеріг, Риби, Рак, Скорпіон та Овен, Лев, Стрілець. Тож давайте. Близнюки, Терези та Водолії. Дайте пораду на жовтень місяць для близнюків, терезів та водоліїв. Порада на жовтень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Близнюки, Терези та водолії. Чародійка. Жінка з магічними здібностями, практик, чародійка, зовні схожа на звичайну жінку. Її не розпізнаєш, якщо вона сама того не захоче. Її особливість в тому, що вона здатна творити свою реальність так, як забажає, використовуючи світлу магію. Чародійка не чаклує на гроші, не робить привороти. Вона застосовує древні вміння, що є у генотипі кожної слов'янської жінки. Чародійка пробудила свою родову силу, навіть е, пригадала попереднє втілення, але ніколи не буде хизуватися цим е, чи когось повчати. Вона шепоче замовляння, коли готує їжу, і всі в її родині здорові та щасливі. Вона тихенько дає поради своєму чоловіку, промовляючи то в одне вухо, то в друге, і чоловік її обожнює, носить на руках, він стає успішним і шанованим в соціумі. В її колі, в її колі творення не буває негармонійних подій чи людей, бо з її появою всі хочуть бути мирними, гармонійними та світлими, як і вона. Значення карти для чоловіка – повчитись у жінок їх вмінню, вносити зміни в негармонійні ситуації спокійно та делікатно, прислуховуватись до порад жінок, що можуть бути знаками на шляху до мети. Тактовність, позитивний енергетичний вплив, духовні практики, гармонія з оточенням. Но в негативі це може бути нав'язування своєї думки. Тож робимо висновок. В принципі, місяць для близнюків, терезів та водоліїв аркан десять кубків, десять чаш. Це, в принципі, дуже позитивна карта, да? Але в негативі може, може проявлятися у вас от такий намір нав'язувати якісь свої ідеї, свої думки навколишнім. Тому будьте уважні, звертайте на це увагу, бо не завжди це може бути на користь іншим і взагалі може несприятливо повпливати там на ваше спілкування з оточуючими.
Так, поїхали далі. Телець, діва та козеріг. Дайте пораду від слов'янських богів на жовтень місяць для тільців, дів та козерігів. Порада від слов'янських богів на жовтень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року для тільців, дів та козерігів. Лель. Лель – слав'янський купідон, душа майбутнього, майбутньої дитини. Вона згори виглядає собі батьків і робить все, аби їх поєднати. Кохання з першого погляду, захоплення, сексуальний потяг – це все робота Леля, який прагне втілитись дитиною у батьків, які йому подобаються. Лель не зважає на доводи розуму, його іскрам неможливо протидіяти. Він особливо активний весною, коли цвітуть дерева і бджоли опилюють квітки. Лель також вважається покровителем бджолярства. Але пам'ятайте, що Лель здатен також раптово зникнути, як і з'явитися, бо його якості легкість та невловимість. Якщо випала картка Лель, але запит не стосується особистого життя, це може бути знак, що не вистачає натхнення чи свіжих ідей. Тому це може бути про нове кохання, про знайомство, про секс, романтику, можливо, зачаття, натхнення та нові ідеї. Але в негативі може проявлятися як непостійність, короткочасність, і я б ще додав як інфантильність. Тому, в принципі, порада від карт – не бути інфантильним, обдумувати всі свої кроки. Якщо у вас якісь там задуми, якісь плани, то все треба, треба ретельно обміркувати, а не, знаєте, так от сломя голову, летіти кудись вперед, бо прийшла от така чудова ідея. Це треба обміркувати, щоб е, був гарний результат. Так, поїхали далі. Риби, рак та скорпіон. Порада від слов'янських богів на жовтень місяць для риб, раків та скорпіонів. Порада від слов'янських богів на жовтень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року для риб, раків та скорпіонів. Перун.
Військовий, сильний чоловік, цілеспрямована людина, лідер. Карта Перуна, бога війни і справедливості, говорить про те, що ви здатні захистити себе і ображати вас вийде собі дорожче. Перун – бог саме справедливої війни, тому його енергія дає наснагу боротись за правду, за те, що, за те, у що він вірить, викривати кривду, захищати слабких. Перун надає величезний запас активної енергії, аби воїн зміг зруйнувати всі перешкоди на шляху до істинного бажання. В принципі, такий у вас буде войовничий місяць, але, знаєте, за праве діло. Тобто ви будете, можливо, відстоювати свою якусь позицію, але, в принципі, ну, все у вас має вдасться, бо ви на вірному шляху, скажімо, ви захищаєте свою справу, і ну, вона, ну, ця справа вірна, да? Тому ви її захищаєте. Вибачте за тавтологію, щось трошки відійшов від думки. Треба спочатку вам, мабуть, текст зачитувати, а потім видавати свої, своє міркування. Перун надає величезний запас активної енергії, так, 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 так. Він переповнюється почуттям справедливості і та впевненості в собі. Здається, що здійснити все задумане у його силах. Цілеспрямованість людини з енергією Перуна запалює ентузіазмом оточуючих. Всі, хто поруч, бажають допомогти, прийняти участь в правому ділі. Але в надлишку цієї енергії є небезпека. Можна стати надто категоричним в судженнях або підвищена активність фізично виснажить організм. Війни та битви, навіть справедливі, повинні, повинні чергуватись з паузами для аналізу власних дій. Ось цьому, да, треба от, тримати баланс. Не просто сломя голову, розуміючи, що да, ви праві, але ну, враховуючи інколи і навколишні обставини, щоб ну, не перетиснути, не перейти межу. Тож місяць у вас має бути, бути активний, місяць активних дій, впевненості в собі, якісь нові ідеї, ентузіазм, постановка цілей, цілеспрямованість, але ну, от, в негативному значенні, да, категоричність в ваших судженнях може бути. Ціль, цілеспрямованість ціль, да, але інколи ну, треба йти, скажімо так, на, на компроміс. Так, і Овен, Лев і Стрілець. Овни, льви та стрільці. Порада від слов'янських богів на жовтий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року для овнів, левів та стрільців. Овни, леви та стрільці. Порада від слов'янських богів на жовтий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року.
Стрибог. Мандрівник, торговець. Бог стихії повітря, дід вітрів. Ось, здається, у мене е, в ці відео цикли містичної Аріани вже було відео про Стрибога, чомусь мені так здається. Подивіться, хто не дивиться цей цикл відео, є ціла папка, зайдіть, передивіться, там, в принципі, вже трошки, трошки відео є і, звісно, буде продовження. Знову відволікся. Дід вітрів, покровитель атмосфери. Він має багато дітей та онуків, вітрів усіх сторон світу, штормових, сухих, льодяних, з дощем, снігом, з пелюстками квіток, дерев чи з тонкими павутинками. Стрибог керує ними, як воєвода своїми військами. Його настрій змінюється, як і погода. Він то суворий, то лагідний. Мандрівники з досвідом вчаться відчувати настрій Стрибога, ловити подорожній вітер, знаходити оптимальні маршрути. В улюбленців Стрибога подорожі завжди складаються вдало. Весь світ відкриває їм свої шляхи та можливості. Стрибог уособлює собою постійний рух, швидкий пошук потрібного, зміни в житті. У Стрибога можна попросити привнести у власне життя вітер змін, щоб ваш запит реалізувався найкращим чином. Тож місяць оновлення, свіжих поглядів, позитивних змін, швидкості, якогось руху. Якщо до цього у вас був якийсь застій, да, то в принципі мають відбутися якісь події. Але в негативі відірваність від коренів, тобто, як, які б, да, як би, який би вас вихор не закрутив, треба завжди пам'ятати про свої корені. Відсутність місця, якого можна назвати домом. Ну, тут, якщо брати, да, умови нашого сьогодення, якщо в умовах війни це брати, то, в принципі, от в негативі, якщо картка може програватися, так, це або евакуація, якісь зміни, але це зміни в будь-якому випадку все одно на краще, бо якщо ви евакуюєте, значить там небезпечно. Але оця нудьга, да, розуміння, що ти відірваний від своїх коренів, що ти виїхав зі свого рідного міста, ну, це може бути трошки як емоційним фоном протягом жовтня місяця у тебе тягнутися. Ну, це, це, це... Я розумію, для кого це послання. <laughs> Тому ось такий гороскоп на жовтень місяць. Поради від слов'янських богів. Дякую, друзі, за увагу. До речі, не так багато було коментарів стосовно минулого відео, як у вас програлися карти, як у вас пройшов місяць. Тому буду дуже вдячний за ваші коментарі.
за ваші відгуки, як у вас пройшов вересень, як програлися карти. Якщо хтось пропустив, передивіться відео, проаналізуйте. Ну і буду чекати на ваші коментарі. Дякую, друзі, за увагу. Поділіться цим відео з вашими друзями. Я думаю, їм буде також цікаво. Ну і до нових зустрічей.